Знайомтеся, це студент Михайло. Ще здобуваючи вищу освіту, хлопець замислюється над тим, як у майбутньому перетворити свої знання на прибуток. Він вправно володіє трьома іноземними мовами, тож планує заробляти викладацькою діяльністю.
Я вчитель, я володію англійською та німецькими мовами, також арабською, але не на такому професійному рівні, і допомагаю людям її вчити. Тобто я репетитор, але я хочу, щоб це було офіційно, хочу, щоб, скажімо так, я був кращим у своїй справі, тому я хочу прийти сюди, щоб мені дали цей поштовх, а я сам розвивав свій бізнес. Зараз дуже важливо під час кризи, що міська влада допомагає малому бізнесу.
Аби дізнатися, як перетворити підробіток на невеличкий бізнес, Михайло та інші ініціативні криворіжці долучилися до тренінгу. Його у співпраці реалізують благодійний фонд «Слов'янське серце» та міжнародна організація Save the Children.
Самое главное, люди получат.
Найголовніше, люди отримають знання. Запрошені висококваліфіковані тренери для навчання. Коли буде певний момент змагань, кращі з авторів зможуть отримати допомогу у розмірі до двох із половиною тисяч доларів. Це безоплатна допомога для створення бізнесу. Окремо хотів би подякувати адміністрації міста за підтримку, за допомогу у організації такого заходу. Бо, чесно кажучи, без них, без їхньої підтримки цього проєкту у Кривому Розі не було б.
Під час тренінгу потенційних підприємців знайомлять зі структурою бізнес-плану, розробкою бізнес-ідеї, основам та інструментам маркетингу, бізнес-цілям та методам їх досягнення, а також юридичному оформленню ведення підприємницької діяльності. Головна мета – скласти здійсненний бізнес-план.
Звичайно, Кривий Ріг – це найбільший промисловий центр України. Проте зараз в умовах війни дуже важливим є підтримка саме малого бізнесу, саме зайнятості. Тому ми залучаємо, як міська влада, наших міжнародних партнерів та українських для того, щоб підтримати цей напрямок. Зараз ми розпочинаємо проект спільно з британським фондом Save the Children та Слов'янське серце. В його рамках криворіжці отримують знання, яким чином розпочинати свій власний бізнес, та отримують дуже потужну фінансову підтримку в виді грантів.
Зазначимо, що з початку війни у рамках муніципальної програми розвитку підприємництва були прийняті заходи щодо підтримки бізнесу в період воєнного стану, в тому числі супроводу суб'єктів господарювання в грантових програмах. Окрім залучення іноземних партнерів та грантового фінансування, влада міста забезпечує п'ятдесятивідсоткові пільги на оренду комунальної власності та надає підприємцям методологічну підтримку. Щодо офлайн-тренінгу, він триває усього два дні – з дев'ятого по десяте жовтня. Невдовзі на учасників програми очікує самостійна робота, підготовка бізнес-планів. При цьому новоспечені бізнесмени зможуть консультуватися з тренерами програми під час тематичних зум-зустрічей. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.